двадцять другого року. Але я до чого? Financial Times написали, що в найближчі десять днів очікується наступ з боку Росії. Видихаємо, видихаємо, тримаємося, значить, купи і свої мізки тримаємо також вкупі. Про те, що Росія готує наступ, в принципі, повідомив вже президент, міністр оборони, який все ще міністр оборони, головне управління розвитку, яке все ще керується Кирилом Будановим, значить, купа всіх аналітиків і експертів, які дійсно розбираються в тому, про що вони говорять. Зокрема, Антон Муравейник, який є старшим аналітиком фонду «Повернись живим», він також про це писав, і говорили про те, що ударне угрупування концентрується російське на Сході. Є два варіанти, що це може бути. Це може бути напрямок Лиман-Кремінна або Вугледар-Павлівка. Зрозуміло, що активні бойові дії відбуваються на напрямку Бахмут. Тут нічого не змінилося, і коли зараз кажуть, що в Бахмуті, типу, стабілізувалася ситуація, ну, питайте в хлопців в Бахмуті, як там стабілізувалася ситуація. Ну, тобто це все дуже відносно, знаєш, в тилу дуже легко говорити про те, що десь стабілізувалася ситуація, стабілізується лінія фронту, або, знаєш, це на Західному фронті без змін. Ну, це зовсім не так виглядає, але, ну, треба розуміти, що ймовірність там ворожої атаки на Сході надвисока. Військово-політичне керівництво про все це прекрасно знає. Західні медіа користуються джерелами. Financial Times написало цю новину з посиланням на джерело в Збройних, ну, радника, якогось радника в Збройних силах. Хто це може бути? Величезне питання. Знову ж таки, підготовка західних партнерів до того, що ми розуміємо і бачимо ситуацію, вона так само проводиться, ну, нашими військовими. Це треба теж розуміти. Ем, окреме ІПСО, про яке, до речі, теж говорить і Антон Муравейник в плані з «Повернись живим», це наступ з півночі. Він там, от я буквально вчора слухала фронтову поплаву, і він буквально вчора казав, що є просто меседжі, які один в один навіть текстово збігаються з меседжами весни. Тобто повідомлення слово в слово шеряться однакові в чатіках, там, де пишуть, типу, вночі наступ на Суми.
Там, знаєш, кум, брат, друг, сват, подруги, який десь там щось служить, сказав, що вночі наступ на Суми, або щось таке, типу, подібне. Тому будьте уважні, якщо вам реально страшно, продумайте свій, свої дії. Да? Ну, тобто, якщо ви реально переживаєте, продумайте свої кроки, що вам робити. Тому що що таке наступ, ми бачили і знаємо, і ну, вже рік війна велика в Україні, десятий рік війна, в принципі, ну, вже починається. От така, ну, тобто ви маєте самі оцінювати свої дії, ну, тобто ви ж дорослі люди, я до наших глядачів звертаюся суто тому, що, ну, ви ж розумні люди, які багато інформації читаєте, бачите і знаєте, тому оцінюйте, оцінюйте свої можливості, свою ситуацію. В цій ситуації що треба робити? Скинути гроші, повернись живим, скинути гроші Мадяру на коптери, скинути кошти знайомим волонтерам, які збирають там на всякі гаразди, потрібні штуки для військових. Це не обов'язково має бути щось, я не знаю, якась там техніка, та, там, ви можете скинути кошти комусь, хто допомагає якимись грілками, шкарпетками, термобілизною, смаколиками, кавою і так далі. Це теж абсолютно нормальна допомога, яку військові так само потребують. Це те, що ми маємо зробити. Згадайте перші тижні перед початком Великої війни, який обсяг коштів акумулювали для фонду «Повернись живим». Тоді, я пам'ятаю, до початку війни, ще за тиждень Тарас казав, що Тарас Чмут казав, що скинули грошей за тиждень більше, ніж за рік. Ми знаємо, що робити, ми знаємо, як допомагати. Ми, ми все прекрасно знаємо і розуміємо, тому давайте там спокійніше, наше ментальне здоров'я, воно важливе, і ми маємо, ну, оцінювати ситуацію такою, як вона є. Я знайшла класний